Утримання позицій та виснажування ворога – такі цілі української армії окреслив командувач сухопутних військ України Олександр Сирський в інтерв'ю виданню Reuters. Нині росіяни будь-якою ціною намагаються перехопити ініціативу на фронті, адже наближається друга річниця повномасштабного вторгнення. І, за словами Сирського, окупанти прагнуть повного контролю над промисловим регіоном Донбасу, тому наступають вздовж всього Східного фронту, попри великі втрати як в живій силі, так і в техніці. У планах ворога також відвоювати втрачені позиції на півдні Херсонської і Запорізької областей.
Ростислав Яцишин з нами, це начальник служби зв'язків з громадськістю шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Пане Ростиславе, вітаємо.
Вітаю, слава Україні.
Героям слава!
Героям слава і всім тим людям, які наближають нашу перемогу, слава теж. Ви в напрямку Кремінної знаходитесь, зорієнтуйте, що безпосередньо на землі бачите, бо в статистиках і в сухих звітах кількість атак і штурмових спроб. Як ви розрізняєте атака і штурмова спроба? Бо здається, що це ж одне і те саме, чи ні?
Е, ну, ситуація на нашому напрямку зараз е, дуже непроста, тому що ворог е, атакує, так і штурмує. Ну, в принципі, в армійській термінології все-таки використовується е, більше слово напад, не атака. Е, тобто е, є зараз велике, велике скупчення військ противника на нашій території. Вони намагаються просуватися вперед за допомогою і піхоти, і техніки, але їм це, ну, не вдається через те, що коли противник застосовує велику кількість техніки, це відразу потрапляє в приціл наших дронів, наших, нашої артилерії, наших мінометів. Буквально вчора, позавчора ворог намагався атакувати за допомогою великої кількості піхоти і техніки, і, ну, отримав, зазнав дуже серйозних втрат. Було спалено велику кількість техніки і знищено чимало особового складу.
Як ви бачите, чи змінюється тактика росіян і чи змінюється якісний, не тільки кількісний склад тих, хто намагається наступати і атакувати? Ну, бо ми не на російському тільки працюємо, ми не будемо розповідати, що там всі бабціні внучки, які прийшли в шкарпетках лише самими закидувати, знаєте, гнилими яблуками міцну українську армію. Що бачите?
Ну, знаєте, контингент, в принципі, там різношерстний, там не можна сказати, що там або лише професійні військові, або лише, ну, скажімо, люди, які ніколи раніше не тримали в руках автомата. Тобто є і так, і так. Буває, що залежно від, від групи, від, від штурмової групи, яка намагається атакувати, тобто взагалі можна сказати, що є чотири категорії військовослужбовців російських, які зараз намагаються вести штурмові дії на нашому напрямку. Це Люди, які сиділи за ґратами, яким пообіцяли зменшити строк, є, умовно кажучи, росіяни, які погрузли в кредитах, і це їхня єдина надія на те, щоб їх погасити. І, зрештою, це також є росіяни, які просто не мають можливості знайти іншої роботи. Це переважно молоді люди, які не мають можливості заробити, і це для них от армія, це от заробітки просто банальні. Ще одна категорія – це такі далекосхідні народності, які також їдуть на війну воювати.
А
Тобто, так.
А, пробач, а кадрові військові? Фахові військові?
Ну, <laughs> розумієте, вони фактично всі кадрові, тому що майже всі контрактники, вони всі підписують контракт.
Ну, я маю на увазі от професійні військові, яких там вчили, які там з портупеєм, слідами від портупеїв і кокард притопали пішки з Московщини.
ті, яких ще не ліквідували за два роки останніх, маєш на увазі?
Ну, почекай.
Звісно, звісно, кадрові військові професійні вони також є, але вони не беруть участі в м'ясних штурмах. Тобто на м'ясні штурми вони посилають оцей контингент, який якого абсолютно не шкода.
Угу.
Тобто техніку вони цінують, так, намагаються її берегти, людей абсолютно не цінують, не бережуть. І оце, власне, що вони завжди перебувають в них за спинами, вони, очевидно, керують процесом, намагаються якось організовувати ті штурми, але абсолютно не беруть до уваги там якість, кількість особового складу, який буде зараз прикрашати українську землю. Тобто в них, в принципі, я так розумію, що людського ресурсу вистачає, щоб просто виснажувати, намагатися виснажити наші сили оборони, і саме для того вони кидають в бій всіх своїх людей, яких їм абсолютно не шкода.
Сомалійських найманців чи інших руських братів бачите на своєму напрямку? Чи це чиста історія Мар'їнського напрямку?
Е, ну, не можу вам дати такої інформації. Захоплювали в полон, скажімо так, мешканців середньої частини Росії, але чогось такого екзотичного наразі нам не траплялося.
А що стосовно е, десантних військ, тут та інформація, яка нещодавно від е, оцих американських інститутів вивчення війни і так далі з'явилась про те, що росіяни знову намагаються відродити оці десантні війська, які планують в тил наших закидати. От ви будь-які зміни тут по особовому складу фіксуєте? Чи ні? Ота збірна солянки, про яку ви казали, і не більше.
Так, і, власне, тактика їхня полягає, ну, фактично дві тактики. Це або піхота з технікою, або піхота без техніки, тобто м'ясні штурми. А якщо вже більше, то вже з використанням техніки. Тобто нічого такого особливого наразі ворог не придумав, щоб чимось здивувати нас.
Угу.
Найгарячіші точки, які є у вас, і чого найбільше бракує нині?
Е, ну, звичайно, хотілося б більше артилерійських снарядів, хотілося б більше дальніх артилерійських систем, які можуть знищувати ворога на дальшій відстані. Ну, це будь-який артилерист каже, що він, йому ніколи не буде достатньо снарядів, йому завжди хочеться більше, хочеться ще. Тобто тут ситуація, звичайно, така. Дронів також, звичайно, що ніколи не буває замало. Вони постійно використовуються і дуже ефективно, насправді. У нас дуже професійні пілоти, я їх називаю наша маленька авіація, маленькі повітряні сили, вони дуже здорово знищують техніку. Вже, в принципі, всі вже говорили про те, що вартість одного дрона там в районі чотирьохсот доларів, а знищує він техніку, яка може коштувати там в районі мільйона доларів. Так? Тобто ціна якість тут працює на повну силу. І, ну, звичайно, що наша артилерія, також наші міномети. Тобто хлопці вже а, більше двох років, є й такі, що ще з часів АТО воюють. Тобто хлопці знають, що робити, знають свою роботу. І, звичайно, чим більше буде снарядів, чим більше буде дронів, тим більш ефективною буде їхня робота і менше русні буде на нашій землі.
Пане Ростиславе, ми так розуміємо, що от у ворога якраз таки як і дронів, так і боєприпасів для артилерії, ну, кількість не змінюється. Як було багато, так і залишається. Чи все ж таки на, своє, на своєму напрямку ви фіксуєте певне зменшення?
Ви знаєте, можна сказати про те, що якщо раніше дронів у них було не так багато, зараз, в принципі, вони вдосконалюються в цій сфері. Очевидно, вони переймають наші здобутки. Ми можемо говорити про збільшення кількості використання дронів з їхнього боку. А що стосується артилерії, ну тут же такий трішки жарт ходить, ну не секрет, так, що Росія отримала північно-корейські артилерійські снаряди, але якщо вірити навіть паблікам російським, то саме ці снаряди знищили вже більше техніки, ніж, ніж наша контрбатарейна боротьба.
Дякуємо дуже. Ростислав Ящишин з нами був, це начальник служби зв'язків з громадськістю шістдесят третьої окремої механізованої бригади.
Спасибі.
Дякую, що стоїте. І перекажіть тим, хто поруч із вами, що ми вдячні за сьогоднішній день і за все те, що ви робите для нас.